Шановні вболівальники футболу, вітаю вас на своєму YouTube-каналі «Футбол від Остапчука». Хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. І сьогоднішня моя тема – це підсумок матчу збірної України у жовтні у Лізі націй. Збірна України провела два матчі проти збірної Чехії і проти збірної Грузії. В матчі проти збірної Грузії збірна України перемогла з рахунком 1-0. Зі збірною Чехії зіграла в нічию 1-1. Це, звичайно, краще, ніж те, що було у вересні, коли обидва матчі збірна України програла. Але питання стоїть в тому, чи вистачить цих чотирьох очок для того, щоб не бути на останньому місці, а боротися за більш високі місця. Це вже буде листопадові матчі, і там вже буде все вирішуватися у матчах проти збірної Албанії і проти збірної Грузії. Що стосується матчів проти збірної Грузії і проти збірної Чехії, то порівняно з матчами, які відбувалися у вересні, які збірна України програла, головний тренер Сергій Ребров кардинально оновив склад команди. Оновив склад по різних причинах. Багато футболістів випало через травми, багато таких основних футболістів, які грали у тих матчах. І Реброву прийшлося ставити трьох дебютантів, які взагалі не грали за збірну. Але я б сказав так, що ці дебютанти не підвели, а показали хороший рівень футболу. Дуже шкода мені, що у другому матчі проти збірної Чехії Олексій Гуцуляк, гравець Житомирського Полісся, отримав таку прикру травму. Я не знаю, що там з ним конкретно, як воно буде, але факт того, що він не зумів дограти матч, там був такий жорсткий стик з футболістом. І я тільки хочу побажати Олексію здоров'я і найшвидшого повернення у футбол. Що стосується самої гри. Якщо говорити, що збірна України показала якусь гру змістовну, то я за той час, поки Ребров є головним тренером збірної, цієї гри не побачив по сьогоднішній день. Інколи бували проблиски деякі в окремих епізодах, в окремих моментах, але якщо брати матч проти збірної Грузії і проти збірної Чехії, то в цих матчах збірна України, я б так сказав, перемагала за рахунок фарту або індивідуальної майстерності. Я вже ці слова не раз повторював, тому що в матчі проти збірної Грузії індивідуальна майстерність Михайла Мудрика, хороший удар, який не зміг відбити воротар збірної Грузії. Гол, єдиний гол, який приніс результат для збірної України. І що стосується того матчу, то грузини, вони після матчу дуже жалілися на поле на стадіоні в Познані. Дійсно, там поле було не кращої якості, але на цьому ж полі грають обидві команди. Воно ж було таке ж саме для збірної України, як і для збірної Грузії. Ну, так вийшло, але я вважаю, що як такої гри збірна України не показала. Не показала тої гри, якої очікують вже багато часу вболівальники футболу. Тому що кадровий потенціал зараз у збірної є дуже хороший. Є футболісти, які грають у провідних європейських чемпіонатах, і вони не там не те, що сидять, вони там грають в цих командах, в англійській прем'єр-лізі, іспанській, в італійській. І тут ми бачимо, що ці футболісти якось ну, ніби не можуть склеїти гру. Це, я думаю, провина головного тренера Сергія Реброва. Дуже хотілося б, що Сергій Ребров все ж таки залишив команду і не мучив, як кажуть, цю збірну, не дратував вболівальників українського футболу, тому що з червня минулого року у нього було більше року часу для того, щоб поставити гру команди. Йому цього зробити не вдалося, маючи під своєю рукою таких кваліфікованих футболістів. На жаль, констатуємо цей факт. Як буде далі? Побачимо, але я особисто не очікую покращення, тому що час йому був даний. Ну, оскільки мова про звільнення Реброва навіть і не розглядається, тому що його товариш Шевченко керує Українською асоціацією футболу, і він каже, що у нас все добре. Ну, побачимо, час покаже, чи це все добре, але чомусь мені здається, що не все добре. І матч проти збірної Чехії це показав, особливо перший тайм. Мене дивує одне, чому футболістів збірної України така слабка фізична підготовка. Хоча інколи я знаходжу відповідь на це питання в тому, що провідні гравці чемпіонату України грають свої матчі у своїх клубах не в повну силу, тому що рівень українського чемпіонату, я б так сказав, зараз досить низький, і команди знають, що вони доб'ються відповідного результату, не викладаються на всі 100%. Коли вони приходять у збірну, там ситуація інша, там суперники сильніші і там потрібно здобувати результат більшими зусиллями. І матч проти збірної Чехії показав, що чехи, особливо в першому таймі, повністю переграли збірну України у прийомі м'яча, підборі після відскоків, швидкості. Ось це мене найбільше всього насторожує. Я згадую збірну 80-х років Лобановського. Ось щось схоже показали вчора чехи у матчі проти збірної України. Тому що вони пресингували, вони не дали збірній України, особливо в першому таймі і в першій половині другого тайму, розвернутися з м'ячем. І ось це, напевно, послужило таким уроком на майбутнє, я вважаю, для Реброва, що потрібно фізичну підготовку найперше підтягувати. Тому що коли за радянських часів збірна Радянського Союзу, яка складалась з футболістів київського «Динамо» під керівництвом Лобановського, там з тим проблем ніколи не було. Там футболісти могли витримувати два тайми, бігати, вибігати, пресингувати. Згадайте матч чемпіонату Європи проти збірної Італії у півфіналі 1988 року. Хто має бажання, передивіться, як там футболісти не давали просто грати збірній Італії. Щось схоже збірна Чехії робила збірної України у вчорашньому матчі. І з цим, я вважаю, потрібно щось робити, тому що не тільки збірна Чехії, а збірна Чехії — це не є грант європейського футболу, це є середняк європейського футболу. А що буде тоді, коли ми будемо грати проти грандів? Ну, тут питання до тренерського штабу. Що стосується взагалі результату ігри, то я вважаю, що у матчі проти Грузії індивідуальна майстерність Мудрика, а ось в матчі проти Чехії просто збірній України на поміч прийшов знову ж таки фарт. Фарт, тому що там була гра рукою у своєму штрафному майданчику гравця збірної Чехії. Був призначений пенальті, ну, пенальті Довбик реалізував. Я думаю, для такого нападника це і потрібно було зробити. Ну, а далі пішла така гра, що і одна команда хотіла вроді виграти, і інша хотіла виграти. Але не вдалося ні в Чехії, ні в Україні. Отже, в жовтні збірна України здобула 4 очки. Вроді результат позитивний. На жаль, гри немає. Як я вже казав раніше і кажу далі, поки що Ребров гри збірної не поставив. Як буде далі? Побачимо. В листопаді нас очікують ще два матчі. Побажаємо успіху збірній України, щоб остаточно не зганьбитися перед своїми вболівальниками. І всім, хто дивився моє відео, дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей.